Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 435, і завдання у нас наступне. Придумай число, яке при діленні на 7 дає в остачі 2. Ну, по-перше, давайте перейдемо до розв'язання і скажемо так, що, по-перше, можна записати вираз для ділення будь-яких двох натуральних чисел m і n таким чином, що m поділити на n дорівнює k, і в остачі у нас буде деяке число p. M – це у нас дільник, ділене, n – дільник, k – це неповна частка, і p – це у нас остача. Цьому виразу відповідає таке представлення цього виразу, як m дорівнює n помножити на k плюс p. Де, давайте я запишу k будь-яке натуральне число, і воно називається неповна частка. За умови нашої задачі треба придумати таке число, яке при діленні на 7, тобто n у нас 7, це ділене, дає в остачі 2. Тобто наш вираз можна переписати як m дорівнює 7 помножити на k плюс 2.
Якщо ми замість k будемо брати любе натуральне число, то згідно з цього виразу ми будемо отримувати таке число, яке буде при діленні на 7 в остачі давати 2. Ну, наприклад, давайте візьмемо число 1. Запишемо тоді 7 помножити на 1 плюс 2 дорівнює 7 на 1 це 7 плюс 2 дорівнює 9. Давайте для прикладу візьмемо k дорівнює 2. Тоді 7 помножити на 2 плюс 2 дорівнює 7 на 2 14 плюс 2 це дорівнює 16. І, наприклад, третій випадок візьмемо k дорівнює 3. Тобто 7 помножити на 3 плюс 2 дорівнює 7 на 3 21 плюс 2 це дорівнює 23. І згідно з цим виразом, при любому натуральному k ми отримуємо таке число m, яке при діленні на 7 дасть в остачі 2. Давайте зробимо перевірку. І так, наприклад, число 9. І так, 9 поділити на 7 дорівнює 9 на 7 це одиничка. І в остачі у нас буде 2. 7 на 1 плюс 2 – 9. Далі 16 поділити на 7 дорівнює. Тут буде 2 цілих, тобто неповна частка 2 і остача 7 на 2 – 14, плюс 2 – 16. Ну і, наприклад, 23 поділити на 7, це буде неповна частка 3, і остача буде також 2. І так, давайте запишемо відповіді. Нас тут запитували про одне число, а ми знайшли цілий вираз. Підставляючи будь-яке натуральне число у цей вираз, ми отримуємо числа, які при діленні на 7 в остачі дають 2. Ну, в наших трьох випадках ми їх розглянули. Це буде числа 9, 16 і 23. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.